Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, мене звуть Грайлик. Відгадайте загадку. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілочках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Так, малята, це ялинка. Діти, а як називається свято, коли прикрашають ялинку? Вірно, Новий рік. Діти, що ми бачимо на малюнку? Правильно, як хлопчик та дівчинка прикрашають ялинку. А чим вони прикрашають ялинку? Різними новорічними іграшками. Дітки, а ви знаєте, як на Новий рік потрібно вітати одне одного? Треба говорити з Новим роком. Малята, давайте з вами пограємо в гру, яка називається Новорічний мішечок. Малята, необхідно вам обрати із запропонованих предметів ті предмети, які мають відношення до новорічного свята, і покласти в мішечок. Починаємо. Пропоную вам, малята, пограти ще в одну гру, яка називається «Знайди однакову сніжинку». Дітки, у мене є ось така гарна ялиночка, но вона не прикрашена. Ви мені, будь ласка, допоможіть прикрасити нашу ялинку ось такими новорічними кульками.
Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. Ось ми, малята, і прикрасили нашу ялинку. Ви були молодці, справилися з завданням. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.